Уявіть собі підприємця як людину, яка вирішила побудувати дім. Спочатку вона має чітко уявити, яким буде цей дім, визначити ціль бізнесу. Потім <clears throat> розробляє детальний план будівництва, складає стратегію, закуповує необхідні матеріали, тобто забезпечує ресурси, а організовує роботу будівельників, формує команду та розподіляє обов'язки і контролює кожен етап, щоб дім вийшов міцним і затишним. Тобто управляє бізнес-процесами для досягнення успіху. Підприємець – це не просто мрійник, а й практик. Він аналізує потреби ринку, виявляє можливості для створення цінності, розробляє бізнес-модель та крок за кроком втворює свій задум у життя. Кожне його рішення впливає на майбутнє його справи. А чи знаєте ви, що історія компанії IKEA почалася з невеликої торговлі сирниками? Засновник цієї компанії був дуже винахідливим у прийнятті рішень і щодо зниження витрат та залучення клієнтів. Одним з його ключових рішень стало продавати меблі в розобраному вигляді, що значно зменшило витрати на транспортування та дозволило покупцям самостійно збирати їх вдома. Це нестандартне рішення стало однією із основ успіху IKEA. Кожен день перед підприємцем постає безліч виборів. Який продукт запропонувати клієнтам, яку ціну встановити, де знайти постачальників, як просувати свій товар чи послугу. Кожне з цих рішень вимагає уважного аналізу та розуміння можливих наслідків. Зараз ми з вами розглянемо процес прийняття рішення на прикладі власнику невеличкої пекарні, який розмірковує над введенням нової лінійки безглютенової продукції.